Вітаю тебе та запрошую на малювання. Подивись на ці малюнки з зображенням котиків. Це все намалювали художники. Сьогодні пропоную тобі намалювати котиків дуже простим способом. Приготуй все необхідне для малювання: фломастери, фарби, водичку, пензлик, оченята, якщо є, білий аркуш паперу і лінійку. Сьогодні у мене фарби у тюбиках. Якщо у тебе є звичайна гуаш, вона теж підійде. Малюємо ось такі дужечки. Вони повинні бути соковиті, товстенькі такі. Намалюємо три дужки, у нас вийде родина котиків. Три дужки готові. Тепер бери лінійку, притримуй аркуш паперу і зверху донизу, злегка притискаючи, веди. І у нас з'являється тулуб котика. Легко, просто і рівно. Наступна дужка. Готово. Залишки фарби прибирай серветкою. Третя дужка. Майже малюнок готовий. Родина котиків вже є. Дай фарбі підсохнути. Поки фарба підсихає, можеш прикрасити біле тло якимось малюнком або наліпками, або використовуй техніку набризк. У мене є наліпки, я прикрашу ними. Фарба підсохла, я вже прикрасила малюнок. Приклеюємо оченята. Якщо немає готових оченят, намалюй їх.
Беремо фарби або фломастери і малюємо ось такі маленькі носики трикутної форми. Спробую зараз маркером. Теж добре виходить. Промальовуємо мордочки і, звичайно ж, вуса. За бажанням можеш прикрасити котиків. Я візьму білу фарбу і зроблю такі плямки. Ну ось і все, родина котиків готова. Просто легко і незвичайно красиво. До зустрічі!